Компанія ASUS офіційно підтвердила, що в оновленому модельному ряді на чипсеті Z сімсот дев'яносто з'явиться нова версія материнської плати Apex. На сайті BenchLife опубліковані перші фотографії та технічні специфікації флагмана для оверклокерів. Як можна побачити, ASUS відмовляється від біло-сріблястого дизайну, і ROG Maximus Z сімсот дев'яносто Apex Encore знову постане в чорному образі. Материнська плата запропонує звичні функції, відомі по серії Apex, в наявності лише два слоти DIMM, що має спростити розгін пам'яті. Крім того, поряд зі слотами пам'яті передбачено встановлення модулю ROG DIMM M два, котрий призначений для встановлення спеціальної карти розширення з двома слотами для N V M E накопичувачів. Нова материнка оснащена двадцятичотирьохфазною системою живлення, яка має впоратися з розгоном процесора та пам'яті D D R п'ять, щоб оверклокери змогли поставити нові рекорди розгону. Також в оснащення плати входять два слоти P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять, чотири роз'єми M два N V M E P C I Express чотири нуль, один M два N V M E P C I Express п'ять нуль, чотири SATA три, порти U S B три два Gen два Type A і Type-C. За роботу з мережею відповідає двох з половиною гігабітний контролер Intel i двісті двадцять п'ять V, а за звук восьмиканальний звуковий кодек Realtek A L C сорок вісімдесят. Крім того, новинка підтримує Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять крапка чотири, а також оснащена R G B підсвіткою. Нова материнка ROG Maximus Z сімсот дев'яносто Apex Encore вже відзначилася у ряді європейських ретейлерів. Наприклад, у базі даних фінського ретейлера ProShop для неї вказана вартість вісімсот сорок євро. Поки ми очікуємо появи нових материнок, у своїх збірках будемо використовувати актуальні. Зайшовши на є-каталог, ми бачимо, що ASUS ROG Maximus Z сімсот дев'яносто Apex коштує тридцять три тисячі двісті одну гривню. Пропозиція на дану модель лише одна, тому якщо цінник не влаштовує, то варто придивитися до плати ASUS ROG Maximus Z сімсот дев'яносто HERO, ціна якої перебуває в інтервалі двадцять п'ять тисяч триста — тридцять п'ять тисяч шістсот гривень. Материнські плати також можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку материнських плат можна відсортувати за кількістю слотів D D R п'ять, максимальним об'ємом пам'яті, кількістю роз'ємів M два або іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Перші офіційні маркетингові матеріали процесорів Intel чотирнадцятого покоління Raptor Lake Refresh підтвердили деякі характеристики. На слайдах йдеться про конфігурацію Core i дев'ять, Core i сім та Core i п'ять без вказівки точних моделей. Написано, що в новій лінійці будуть чіпи з двадцятьма чотирма ядрами та тактовою частотою шість гігагерц, двадцятьма ядрами з частотою п'ять і шість гігагерц та чотирнадцятьма ядрами з частотою п'ять і три гігагерци. Швидше за все, мова йде про чотирнадцять дев'ятсот K, чотирнадцять сімсот K та чотирнадцять шістсот K відповідно. Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K – це не перший чіп Intel з частотою шість гігагерц, але це перший процесор з такою частотою, котрий не входить до лінійки K S.
Компанія ASUS випустить декілька оновлених моделей материнок на чипсеті Intel Z сімсот дев'яносто для процесорів Intel Raptor Lake Refresh. Виробник вже представив моделі ROG Maximus Z сімсот дев'яносто Dark Hero, R O G Strix Z сімсот дев'яносто Gaming Wi-Fi два та TUF Gaming Z сімсот дев'яносто Wi-Fi. Однак, крім них, компанія також готує не менш цікаву модель ASUS ROG Maximus Z сімсот дев'яносто Formula. Виробник натякав на випуск нової плати серії Formula для актуальних моделей процесорів Raptor Lake ще в дві тисячі двадцять другому році, проте вона так і не з'явилася у продажу. Таким чином, остання плата цієї серії випускалася на чипсеті Intel Z шістсот дев'яносто. Оскільки Intel затримала перехід на нову платформу L G A вісімнадцять п'ятдесят один і вирішила випустити оновлені чіпи Raptor Lake Refresh, ASUS ймовірно вирішила, що час для випуску нової моделі плати нарешті настав. Відмінною рисою плати є яскраво виражена біло-чорна тема оформлення, що відповідає дизайну моделі на чипсеті Intel Z шістсот дев'яносто. Загалом здається, що жодних значних змін у конструкції нової моделі не спостерігається. Плата, як і раніше, оснащена спеціальними радіаторами охолодження зони підсистеми живлення V R M, що підтримують підключення контуру системи рідинного охолодження. Новинка зберегла свій звичний форм-фактор E A T X та оснащена чотирма слотами оперативної пам'яті D D R п'ять. До оснащення плати також увійшли два роз'єми P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять. Упаковка материнської плати підтверджує, що оновлена модель отримала підтримку бездротового стандарту Wi-Fi сім. Повідомляється, що зараз плата проходить тестування профільними ЗМІ та оглядачами. Intel вже почала розсилати зразки процесорів Core чотирнадцятого покоління для оглядів. Цілком закономірно, що в мережі з'являється дедалі більше витоків. Цього разу Core ай п'ять чотирнадцять шістсот K був протестований як у стоковому стані, так і у режимі розгону, що дає нам деяке уявлення про оверклокерський потенціал новинок Intel. У стоковому стані Core ай п'ять чотирнадцять шістсот K автоматично підвищує частоту до п'ять цілих три десятих гігагерца, що на двісті мегагерц вище, ніж у прямого попередника. В такому режимі він набирає дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять балів в однопотоці та шістнадцять тисяч шістсот шістдесят шість балів при активності всіх ядер. При збільшенні частоти до п'ять цілих сім десятих гігагерц одноядерна швидкодія збільшилася приблизно на один відсоток, а багатоядерна приблизно на вісім відсотків. Потенційні плюс чотириста мегагерц. Непоганий приріст частоти для архітектури, з якої, здавалося б, вичавили вже майже все. На тому ж наборі заліза був протестований і Core ай сім чотирнадцять сімсот K F. Він виявився на вісім та вісімнадцять відсотків швидшим, ніж Core ай п'ять чотирнадцять шістсот K. Тайванська компанія TeamGroup представила модулі оперативної пам'яті T-Force XTREEM D D R п'ять. Новинки будуть пропонуватися у вигляді двохканальних комплектів загальним об'ємом тридцять два гігабайти, два модулі по шістнадцять гігабайт та сорок вісім гігабайт, два модулі по двадцять чотири гігабайти.
Частоти сім тисяч шістсот мегагерц C L тридцять шість, вісім тисяч мегагерц C L тридцять вісім та вісім тисяч двісті мегагерц C L тридцять вісім. Робоча напруга один і чотири – один сорок п'ять вольта. Виробник зазначає, що для нової серії О З У була розроблена та запатентована нова методика тестування та перевірки чіпів пам'яті, що й допомогло досягти таких високих швидкісних характеристик. Модулі пам'яті TeamGroup T-Force XTREEM D D R п'ять орієнтовані на геймерів, ентузіастів та любителів розгону. Новинки підтримують профілі розгону Intel X M P три нуль та A M D Expo. Нові модулі пам'яті оснащені радіаторами охолодження із алюмінієвого сплаву товщиною два міліметри. Радіатори мають анодоване покриття, стійке до зовнішнього впливу різних середовищ. Для більш щільнішого контакту радіаторів з чіпами пам'яті використовується спеціальний теплопровідний силікон. Розміри модулів О З У становлять сто тридцять п'ять на вісім на сорок дев'ять міліметрів. R G B підсвітки немає, надається довічна гарантія виробника. У продажу нові модулі пам'яті з'являться наприкінці жовтня. Про вартість новинок виробник поки що не повідомив. У мережі з'явилися характеристики процесорів A M D Strix Point, які прийдуть на заміну поточним Phoenix. За даними інсайдера All The Watts, такі процесори будуть вироблятися на потужностях T S M C по техпроцесу N чотири P. Площа кристала становитиме двісті двадцять п'ять міліметрів квадратних. У конфігурацію увійдуть чотири ядра Zen п'ять та вісім ядер Zen п'ять C, тобто мобільні процесори Ryzen, що не мають відношення до високопродуктивної лінійки H X, вперше отримають більш ніж вісім ядер. Також до складу A P U увійде I G P U на архітектурі R D N A три плюс з вісьмома блоками W G P. У більш звичній формі це тисяча двадцять чотири потокових процесори. Нагадаємо, у Radeon сімсот вісімдесят M сімсот шістдесят вісім потокових процесорів з архітектурою R D N A три. Тобто новий I G P U, який ймовірно називатиметься Radeon вісімсот вісімдесят M, буде продуктивнішим і завдяки оновленій архітектурі, і завдяки значно більшій кількості обчислювальних блоків. До речі, у Radeon R X шість п'ятсот X T також тисяча двадцять чотири потокових процесори. Також для нових процесорів варто відзначити підтримку пам'яті D D R п'ять п'ять шістсот та L P D D R п'ять X вісім тисяч п'ятсот тридцять три. T D P перебуватиме в інтервалі двадцять п'ять тридцять п'ять плюс ват. Схоже, відеокарта Intel Arc A п'ятсот вісімдесят все ж таки вийде на ринок більш ніж через рік після анонсу. Останнім часом у мережі з'являлися різні витоки, але тепер були опубліковані фотографії відеокарт, причому одразу від двох виробників – ASRock та Sparkle. Зовні адаптери нічим особливим не виділяються, хіба що можна відзначити по два восьмиконтактні роз'єми живлення у обох моделей, що дивно, тому що T D P карти складає всього сто сімдесят п'ять ват. Варто нагадати, що Arc A п'ятсот вісімдесят має двадцять чотири ядра X E або три тисячі сімдесят два блоки A L U, а також вісім гігабайт пам'яті з двохсот п'ятдесятишестибітною шиною.
З якою ціною вони вийдуть на ринок, поки не ясно. Наприклад, Arc A сімсот п'ятдесят в Європі зараз коштує від двохсот сорока п'яти євро. Якщо A п'ятсот вісімдесят буде коштувати близько двохсот євро, то у неї не буде прямих конкурентів в актуальних лінійках Radeon R X сім тисяч та GeForce R T X сорок. Конкурувати з новинкою Intel будуть моделі минулого покоління Radeon R X шість шістсот та GeForce R T X тридцять п'ятдесят, які зараз коштують близько двохсот євро. Компанія ASUS остаточно закрила угоду з поглинання бізнесу Intel по випуску міні-ПК NUC. Тепер тайванська компанія продовжить випуск та підтримку існуючих моделей Intel NUC на базі процесорів Intel Core з десятого по тринадцяте покоління, а згодом запропонує власні ПК серії NUC для офісу, розваг та інших цілей. ASUS провела в Тайбеї офіційний захід із передачі їй від Intel усієї лінійки NUC від бізнес-моделей до ігрових комп'ютерів, забезпечивши перехід для існуючих клієнтів. За умовами угоди, тайванський виробник отримує ліцензії на весь спектр систем у рамках проєкту, включаючи апаратну та програмну частини. Це розширює сферу діяльності ASUS у галузі досліджень, розробки, логістики, технічної підтримки та за іншими напрямками. Основна увага, як і раніше, буде приділятися якісним компактним П К з використанням передових рішень, якими славиться серія NUC. Крім того, ASUS має намір налагодити випуск екологічно чистої продукції в рамках цієї лінійки. Ліцензія компанії на Intel NUC не є ексклюзивною, тому випуск міні-комп'ютерів може бути доручений іншим виробникам, але на даний момент ASUS є єдиним власником такої ліцензії. Японські ретейлери поділилися цікавим спостереженням. Забезпечені місцеві геймери надають перевагу відеокартам R T X сорок дев'яносто, менш забезпечені R T X сорок сімдесят Ti. У свою чергу проміжна R T X сорок вісімдесят користується скромним попитом. Через це різноманітність та запаси середньої моделі зовсім невеликі, а в деяких магазинах їх навіть зовсім немає. Також існують проблеми з постачанням флагманської моделі, повідомляється про тривалі затримки поставок замовлень і є підозри, що глобальний попит більший за пропозицію. На цьому фоні можна сподіватися, що Nvidia зменшить рекомендовану вартість R T X сорок вісімдесят, особливо з огляду на появу гідних конкурентів з боку A M D. Але враховуючи останні тенденції Nvidia, реальнішим здається регулювання попиту шляхом подорожчання R T X сорок дев'яносто та R T X сорок сімдесят Ti. Компанія Ubisoft підтвердила, що комп'ютерна версія пригодницького екшену Assassin's Creed Mirage займатиме близько сорока гігабайт на накопичувачі. Крім того, на P S п'ять гра займе всього близько тридцяти двох гігабайт. Про це повідомив один з користувачів форуму Reddit, який надав скріншот, що зафіксував процес завантаження гри. У черзі на завантаження стоїть набір додаткового контенту Deluxe, але його розмір не уточнюється. Варто додати, що Assassin's Creed Valhalla на P S п'ять займала близько ста сорока гігабайт. Наразі невідомо, за рахунок чого розробникам вдалося в декілька разів зменшити обсяг ігрових даних у новій частині серії. Вихід Assassin's Creed Mirage очікується вже завтра на П К, консолях PlayStation та Xbox.
Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.